Вітаю вас, друзі, на п'ятому рівні усних обчислень. Сьогодні тренуємося додавати двозначні числа з переходом через десяток способом порозрядно. Наприклад, двадцять дев'ять плюс двадцять сім. Окремо додаємо десятки, двадцять плюс двадцять – сорок. Окремо додаємо одиниці, дев'ять плюс сім – шістнадцять. сорок додати шістнадцять – п'ятдесят шість. Ще один приклад. тридцять сім плюс вісімнадцять. тридцять плюс десять – сорок. сім плюс вісім – п'ятнадцять. Разом п'ятдесят п'ять. Нагадую вам, що всі обчислення проводяться усно, ніяких проміжних записів виконувати не потрібно, тому що це тренуємо усні обчислення. Приклади будемо виконувати по одному і кожен приклад будемо перевіряти. Перший. двадцять сім плюс сімнадцять. Обчислюйте. Перевіряємо. двадцять додати десять – тридцять, сім додати сім – чотирнадцять, тридцять плюс чотирнадцять – сорок чотири. Якщо правильно, ставте плюсик, якщо помилилися, мінус. Наступний приклад. вісімнадцять плюс шістнадцять. Перевіряємо. десять плюс десять – двадцять, вісім плюс шість – чотирнадцять, двадцять плюс чотирнадцять – тридцять чотири. Якщо правильно, плюс, якщо помилились, мінус. Наступний приклад. тридцять чотири плюс двадцять сім. Перевіряємо. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, чотири плюс сім – одинадцять, п'ятдесят плюс одинадцять – шістдесят один. Якщо правильно, плюс, якщо неправильно, мінус. Далі сорок три плюс дев'ятнадцять. Перевіряємо. сорок плюс десять – п'ятдесят, три плюс дев'ять – дванадцять, п'ятдесят додати дванадцять – шістдесят два. Якщо правильно, плюс, помилились, мінус. Наступний приклад. двадцять вісім плюс тринадцять. Перевіряємо. двадцять додати десять – тридцять, вісім плюс три – одинадцять, тридцять плюс одинадцять – сорок один. Оцінюємо плюс або мінус. Наступний приклад тридцять шість плюс сорок п'ять.
Перевіряємо. тридцять плюс сорок – сімдесят, шість плюс п'ять – одинадцять, сімдесят плюс одинадцять – вісімдесят один. Якщо у вас набралося шість плюсиків, можете не продовжувати, переходьте на наступний рівень. Якщо ж ви хоча б один мінус заробили, це означає, що шість плюсиків підряд у вас ще немає. Починаємо плюсики нараховувати спочатку від останнього, починаючи від останнього мінуса, і продовжуємо тренування. сімдесят два плюс дев'ятнадцять. Перевіряємо. сімдесят плюс десять – вісімдесят, два плюс дев'ять – одинадцять, разом дев'яносто один. Якщо плюс, якщо правильно плюс, якщо помилилися мінус. Наступний приклад. п'ятдесят сім плюс вісімнадцять. Перевіряємо. п'ятдесят плюс десять – шістдесят, сім плюс вісім – п'ятнадцять, шістдесят додати п'ятнадцять дорівнює сімдесят п'ять. Якщо правильно плюс, якщо у вас набралося вже шість плюсиків, можете не продовжувати, переходьте на наступний рівень. Якщо ж не набралося, продовжуємо тренування. сорок шість плюс двадцять сім. Перевіряємо. сорок плюс двадцять – шістдесят, шість плюс сім – тринадцять, разом сімдесят три. Якщо ще не набрали шість плюсів, продовжуємо. тридцять дев'ять плюс двадцять шість. Перевіряємо. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, п'ятдесят додати п'ятнадцять – шістдесят п'ять. Якщо правильно плюс, неправильно мінус. Продовжуємо. сорок сім плюс сорок дев'ять. Перевіряємо. сорок плюс сорок – вісімдесят, сім плюс дев'ять – шістнадцять, вісімдесят додати шістнадцять – дев'яносто шість. Ще один приклад. п'ятдесят п'ять плюс тридцять вісім. Перевіряємо. п'ятдесят плюс тридцять – вісімдесят, п'ять плюс вісім – тринадцять, вісімдесят додати тринадцять – дев'яносто три.
Якщо ви встигли набрати шість плюсиків підряд, переходите на наступний рівень. Якщо ні, ставте відео на початок і виконуйте тренування ще раз. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному рівні.